На базі третього ліцею для здобувачів освіти 8 класу під керівництвом психологині молодіжного центру «Loft» Інни Мальованої відбувся тренінг під назвою «Внутрішній компас команди». Основна мета цього заходу – це розкрити уміння чути та розуміти один одного.
Даний захід був проведений в межах програми USAID «Мріємо та діємо», яка втілюється IREX у партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа». Під час заходу було задіяні і групові вправи, які зближають учасників і можуть учасники під час події дізнатися один про одного. І також остання була вправа – це квітка, дерево, те, що їх об'єднує, підсвітити ті хороші моменти, що є в них в класі або були, про ті приємні спогади, які можна повернути, і, можливо, якісь традиції, які були, повернути знову і або поглянути на них з новим поглядом.
Під час тренінгу восьмикласники мали змогу попрацювати окремо, в парах та в групах. А на думку дітей, такі заходи є вкрай необхідними, адже вони об'єднують клас та створюють дружню і приємну для навчання атмосферу.
Марія, розкажи нам свої враження від сьогоднішнього заходу.
Сьогодні було дуже цікаво, весело, всі були дуже активні, ну, більше дізнавались один про одного.
Було дуже весело. Мені дуже сподобалося, я багато чого узнав, ну, про своїх однокласників і зблизився з ними.
На твою думку, чи потрібно проводити побільше таких заходів в класі?
На мою думку, да. Це зближає клас, робить його сильнішим і добрішим.
Мені дуже сподобалось, це було дуже цікаво, весело. Ми всі разом були дуже дружні, спілкувалися між собою.
Взагалі, що можеш сказати нам про свій клас? Ви дружні?
Так, ми дружні, завжди друг другу допомагаємо в складних ситуаціях. Ми дуже дружні.
На твою думку, цей тренінг навчить ваш клас чомусь новому?
Так, навчить слухати один одного, також може ще більше допомагати.
Під час останньої вправи діти згадали все найприємніше, що було у них в класі, а деякі традиції навіть вирішили повернути. Ольга Ситник, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.